Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас двадцять дев'яте число, жовтень місяць. Приїхав я оцінити обстановку на полі, подивитися, як в мене посходила пшеничка. В принципі, вже трохи рядки видно, ну ще не зовсім, як би хотілося, вже трохи щось зеленіє. Подивитися, як ми посіяли, на яку глибину, який стан ґрунту, як посходив соняшник. Оце такі питання мене тривожили. І оце приїхав подивитися, оцінити обстановку. Е, по ходу, по дискованому, як зроблена робота, в принципі, нормально влаштовує. Е, отут, де долинка, ось, де ось явно видно, що воно мокре і ще, тут явно вологи більше, тут більші. Е, земля більш забита була і грудочки більшенькі стали, але пшеничка посходила. Де тут уже на горбі, стан веселішенький, і вже видно рядочки, ось тут явний. Десь рядочки більші, десь менші. В принципі, я вже приїжджав сюди, дивився. Не знаю, видно, не видно. Приїжджав, дивився сюди днів п'ять назад, то ще поле було чорне. Ще нічого не видно було. І поковирявся у земельки, і видно було, що вона тільки-тільки десь там на, на підході. І виходить, що пройшов тут дощик пройшов, і пройшов п'ять днів. Оце цьому полю зараз від посіву шістнадцять днів. Тобто сьогодні двадцять дев'яте, сіяли ми дванадцятого, навіть сімнадцять днів. сімнадцять днів. Ну і такий стан. Получається, зараз візьму лопаточку і будемо ковирятися. Це в нас сорт Юлія. Ось такий він посходив. Хочу подивитися. Отак. Бачите, виходить, що від земельки, ну, два сантиметри, образно говоря. В принципі, так як я і хотів, посіяли ми на два сантиметри. Отака коренева система. Починається розвиватися, в принципі, вже по три корінця. В принципі, воно виходить, що отут менші сходи. А тут зараз повернемо. Ось. Добриво наше ось лежить. І ще не розчинилося. Але воно м'якеньке ось. Тільки його помняв і зразу росте. Так, оце в нас ось корінець. Бачите? Десь ось іще не виткнулася маленька. Ось, не, не виткнулася.
Те, що корінець починає розвиватися, це, в принципі, радує. Що так воно пізнувато вилізло? Ну, можливо, що я його глибоченько трохи посіяв. Ну, два сантиметри це, в принципі, не дуже глибоко. Я дивився, там хлопці взагалі румами розкидають, щоб дуже мілко було і дискують. Ну, якби це теж не варіант. Треба, щоб сходи у нас були рівномірні. А там, де румом і дисками, воно там нижче, там вище. Ну, це крайній варіант. Раніше так робили вручну, наші діди і прадіди розсипали. Ну, в наш вік це, ну, не потрібно, мабуть, так робити. Ну, крайній случай все ж таки. Треба, щоб у нас все було рівномірно посіяно, добитися рівномірних сходів і потім вже ждати якогось результату. Так, по падалиці соняшника. Десь я тут проходив, дивився його. Падалиця соняшника. Ну, так, щоб особо його багато було, то його небагато. Ну, тут і врожай, в принципі, був слабенький. Так, де що його знайти? Ну, соняшник посходив. В принципі, це хорошо. Ми його спровокували. Той, що не глибоко, він вже посходив. Соняшник може з десяти сантиметрів сходити. Отут ось дуже класно видно рядочки. Ось отак сісти і придивитися, то рядочки гарно видно. Рядочки, в принципі, видно. Це вже радує. Часу залишається обмаль для того, щоб розкущитися. Якби в такому стані вона зайшла в зиму, то, мабуть, вона б пережила. Якщо вона зараз почне кидати тричастий листочок, ну, три листочка, починати кущитися, то як їй не хватить, не хватить набрати сил, набрати цукрів, то може і не пережити. Пізні посіви, вони ризиковані. Ну, в нашій, в нашому случаї в цьому році всі сіяли пізній посів, деякі господарства тільки сіяли, що трошки раніше. І так, це в нас вже сорт Еміль. Тут ось через метр якраз ця роздільна межа, і приїхала на Еміль. Еміль теж повилазив, в принципі, енергія непогана. Соняшникові рештки зверху лежать, ну, їх небагато. Зараз копнемося, глянемо, на яку глибину у нас воно залягло. Так, дивіться як. Оце в нас верх, а ось оце. Ну, сантиметр, сантиметр два, десь так.
Це у нас отакий о, корінець. Пшеничка розвивається. Було б тепло, було б набагато веселіше. Зараз у нас такі середні умови, десь десять середня добова температура. Хочеться, щоб було трохи більше. Але що маємо, те маємо. Оце в нас так ось сплелися вони гарненько. Формують свою кореневу систему. В принципі, волога є. Добрива ще вони не розчинилися і не ввійшли в ту фазу, що вони може рослина взяти. Але тим мікродобривам, що ми обробляли насіння, зараз вони повинні, по ідеї, працювати. Отак гарненько видно. Рядочки є, це радує. А соняшника падалиці щось не бачу. Або комбайн хорошо збирав, мало витрушував, ну це мало ймовірно. Десь соняшник сховався, я думаю, що він трошки пізніше повилазить. Ну, для соняшника теж треба, щоб була плюсова температура, хоча б плюс сім-вісім для всходів. На тій стороні, це я з іншого краю заїхав, на тій стороні поля там більше падалиці якось. Тут трохи менше. Ну, оце так. Такий стан поля на сьогоднішній день. Дасть боженька, може буде температурна плюсова температура і ще дасть можливість розкущитися нашим рослинам. Стан, в принципі, задовільний нашого посіву. Рядочки видно і слава Богу. Оце, друзі, хотів з вами пообщатися на цю тему, подивитися, які сходи. Сіють хлопці ще й досі озиму, бо ще багато чого стоїть у полі, ще соя в хлопців стоїть, ще стоїть соняшник в деяких господарствах. Уборочна проходить в дуже таких важких умовах. Отут ось, якщо глянеш, так взагалі класно видно. Зеленіть почало добре. Так що такі, друзі, справи. Будемо наблюдати нашу ділянку надалі. Підписуйтесь, ставте лайк. Якщо не вредна, не вредна людина, то не жалко і лайк поставити. Так що всім доброго дня. До побачення.